Я настільки заряджений духом бойовим, що <clears throat> сумніваюся, що так довго у боротьбі постоїть навіть той спецназер. Тому що треба думати, щоб вижити. Він ж бабки приїхав заробити. Правильно. Спеці ж не їдуть, вони у них ж. Це вони мені почистили автомат, називається. Все одне труба комусь. Е, вони ж не приїхали сюди, той спецназ російський, не приїхав сюди воювати там за ідею якусь, за то. По наказу, щоб зберегти місця робочі, щоб бабки заробити, да, за вислугу.
Вислуга там, да.
І нащо то йому впало зараз іти на м'ясорубку, якусь серйозну м'ясорубку, де він знає, що він, ну, відсотків тридцять, що він потухне. Для чого йому це впало? Йому треба вижити, бабло заробити. А я піду, навіть якщо там буде дев'яносто відсотків, е, ну, що я умру, я все одно де піду. Якщо я буду бачити, що той бій принесе якусь користь. От.